Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як, як було перше.
Квітка Цісик народилася в США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в родині емігрантів з України. Любов до музики привили батьки. Її тато Володимир Цісик був відомим львівським скрипалем, мати – уродженка Чернівців. Після завершення Нью-Йоркської консерваторії дівчина зробила кар'єру у рекламному бізнесі. American Airlines, Coca-Cola та General Motors – це далеко не повний перелік компаній, які просували свою продукцію на ринку за допомогою вокалу української квітки. Знана за кордоном за прізвиськом Кейсі, Цісик була невідомою українцям, допоки у вісімдесятих роках не видала у світ два вокальні альбоми «Квітка» або «Пісні з України» та «Два кольори». На їх запис співачка запросила найкращих музикантів США та витратила фантастичну на той час суму двісті тисяч доларів. Платівки згодом номінують на найпрестижнішу світову музичну премію «Греммі». Їх Кейсі присвячує українцям.
Я, власне, думала, що я є така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для, для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців. Що я думала, що то би був мій такий дарунок ем, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.
Проте про Квітку Цісик у Львові вже знали й у радянські вісімдесяті. Співачка фактично контрабандою передала родичам платівку з ранньою творчістю. Запис зробив тут справжній фурор. Люди робили з нього копії та розповсюджували.
В ті часи про Квітку взагалі говорити не можна було, її голос, її пісні були заборонені. І коли ми вдома слухали цю платівку Іванку, де Квітка співала таку відому пластунську пісню «Я люблю волю, простір далечінь», батьки завжди потерпали, щоб не було чути тої музики десь за межі нашої квартири, тому що можна було потім, ну, мати такі досить серйозні неприємності.
Коли залізна завіса Радянського Союзу впала, Квітка Цісик зазвучала в українських оселях. Як зазначають музичні критики, саме завдяки цим високопрофесійним записам найвищої студійної якості світ, власне, і почув і належним чином оцінив українську пісню у виконанні унікального вокалу. Своєрідний фан-клуб та музей співачки організували у Львові в п'ятдесят четвертій загальноосвітній школі. Поблизу закладу є вулиця імені Квітки Цісик, де незабаром планують облаштувати співочий сквер з музичними лавками та встановити монумент музиканту.
Я долучився до цього проекту вже коли проект співочої вулиці і цього скверу вже був готовий, і зразу виникла ідея зробити пам'ятник на сцені. Тобто сама сцена є пам'ятником, і І можна сказати, що це пам'ятник не тільки Квітці Цісик як особистості, як співачці, а власне як українській пісні, які вона виконувала.
На жаль, Квітці Цісик так і не поталанило побувати в Україні. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя, Кейсі скосила смертельна недуга – рак молочної залози. Така зла доля також спіткала її сестру та матір. Відтак, в пам'ять про співачку громадські активісти Львова придбали пересувне медичне обладнання «Мамограф» для ранньої діагностики злоякісних пухлин жіночих молочних залоз.
Це є діагностичний апарат, який буде їздити по всіх віддалених населених пунктах нашої області, і Самбір, і Турка, і інші міста, де буде проводитися безкоштовно обстеження наших жінок.
Гроші на цей апарат, який невдовзі вже прибуде до Львова, збирала на благодійному концерті, присвяченому творчості співачки, що пройшов у Львівській опері. Пожертвували своїм одноденним заробітком на це обладнання і лікарі обласної інфекційної клінічної лікарні.